Екзаменаційний маршрут номер один сервісного центру тридцять два сорок вісім по вулиці Новокиївська, шосе сорок шість у місті Переяслав. Друзі, вітаю вас на каналі. Це огляд маршруту з дорожніми знаками, розміткою та порадою для складання практичного іспиту у місті. Тож, заварюйте смачну каву та, будь ласка, дивіться, і мені можете задонатити також на каву. Картка Приватбанку в описі до цього каналу. Що треба, щоб зробити для складання іспиту у місті? Вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача та запустили двигун. Налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристебнулись паском безпеки, перевірили, чи у вас не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що хтось не пристебнутий або водій, або пасажири, затягнутий ручник або незачинена двері. Вимикаємо зчеплення, якщо механіка, вмикаємо першу, нажимаємо після зчеплення на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, в моєму випадку це лівий, дивимось у ліве дзеркало, чи ми не заважаємо іншим автомобілям розпочати рух, і виїжджаємо, рухаємось прямо. Бачимо припаркований автомобіль, тому одразу ж повертаємо, перелаштовуємось ліворуч. Потім перелаштовуємось ще раз ліворуч до суцільної лінії розмітки, бо нам необхідно буде розвернутись. Бачимо пішохідний перехід. Якщо були б люди, надаємо перевагу згідно пункту правил вісімнадцять крапка один і рухаємось на розворот. Нам необхідно розвернутись на Новокиївському шосе, пропустивши зустрічний транспорт, транспорт, бо ми бачимо знак два крапка один дати дорогу. Повертаємо, там автомобіль у нас далеченько, і одразу ж займаємо крайнє праве положення та вмикаємо правий показчик повороту. Ми повертаємо на Золотоношське шосе. Займаємо крайнє праве положення, бачимо зупинку громадського транспорту. Друзі, нагадаю вам, що не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту, а також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. Також не можна зупинятись на виїздах з прилеглих територій і тридцять метрів до та після виїзду з прилеглої території. Верніше десять метрів, вибачаюсь, з прилеглої території до та після неї. А також не можна зупинятись на пішохідних переходах і на відстані до та після нього. А ось яка відстань, будь ласка, напишіть в коментарях, мені цікаво, чи ви Знаєте, на якій відстані не можна зупинятись до та після пішохідного переходу. Зараз я їду на третій передачі, у мене швидкість сорок п'ять кілометрів на годину. Раджу вам їхати десь зі швидкістю тридцять п'ять сорок, можна навіть тридцять. І ми рухаємось прямо. Якщо вас інспектор попросить зупинитись, то ви повинні враховувати всі правила дорожнього руху, де можна і де не можна зупинятись. Не перетинайте ні в якому разі оцю суцільну лінію розмітки, її можна перетинати тільки якщо буде стояти автомобіль або якась інша небезпека, верніше, препятствие якесь інше, яке вам не дасть можливість по-іншому його об'їхати. Також, якщо їде автомобіль чи інший транспорт зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів на годину, тоді суцільну лінію розмітки можна перетинати. Але нагадаю вам, що не можна, це буде у нас обгін, тому не можна обганяти ж на перехрестях, я вам нагадаю. Ями, блін, хрен об'їдеш. Вибачаюсь. І не можна також до п'ятдесят метрів до пішохідного переходу у населених пунктах і сто метрів до пішохідного переходу поза населеними пунктами. Я нагадаю вам, що таке обгін, що таке випередження. Ось обгін, якщо ми зараз будемо випереджати, наприклад, той мотоцикл, який їде, то це у нас буде обгін, бо це з виїздом на смугу зустрічного транспорту. До речі, тут швидкість у нас максимально допустима п'ятдесят кілометрів на годину, бо ми ще у населеному пункті, не дивлячись на те, що у нас тут немає е, домів. Ну ось можемо отак от обігнати, вмикнули лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало, повернули голову наліво, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, об'їхали мотоцикл чи мопед, скутер верніш, і повернулися у праву полосу, також подивились у праве дзеркало. А випередження – це коли ви в одному напрямку рухаєтесь з автомобілем чи з автомобілями, і ви рухаєтесь зі швидкістю більше, але у вас полоси для напрямку в одному русі. У нас, бачимо, закінчується населений пункт Переяслав, тому що ми необхідні зроб-, що ми потрібно нам зробити, це вмикнути денні ходові вогні, але якщо їх нема у нас в конструкції нашого автомобіля, тому ближнє світло фар. Бачимо, дорога з одностороннім рухом, і трохи далі у нас знак кінець дороги з одностороннім рухом. Ми виїхали поза населений пункт, але навчальна їзда за межами населеного пункту заборонена.
Бачимо попереджувальний знак про небезпечний поворот, знак у сервісу, який нам не цікаві, знак три крапка двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості сімдесят кілометрів на годину, примикання полоси з, е, дороги з правого боку другорядної. Цей знак нам говорить про те, що ми знаходимося на головній дорозі, тому ми тут краще перелаштуємось, бо автомобілі, які будуть їхати з більшою швидкістю, щоб вони могли нас е, випередити, та також ми ж згідно правил дорожнього руху повинні рухатись якомога правіше до правої частини дороги. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, сто двісті метрів у населеному пункті, подивились в ліве дзеркало, повернули голову наліво, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, та перелаштувалися у ліве полосу. Бачимо знов попереджувальний знак про примикання другорядної дороги з правої сторони. І нагадаю ще раз, що він нам каже про те, що ми знаходимося на головній дорозі. Далі у нас примикання другорядної дороги з лівої сторони, а також бачимо знак п'ять шістнадцять, напрямок руху по смугах. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо праву смугу, бо з лівої смуги, як поїхав оцей Мерседес, можна повертати тільки ліворуч або праворуч. І так само, як оцей, оця маршрутка, також вона їде з цієї полоси, можна повертати тільки праворуч чи ліворуч. Але у житті все, як ви бачите, трохи по-іншому. Але ж вам треба скласти іспит, тому я вам показую, як треба на іспиті правильно робити. Бачимо примикання другорядної дороги з правого боку. Ми на головній дорозі. Потім далі у нас знак вже за перехрестям небезпечний поворот. Дикі тварини, обережні будьте, обмеження максимальної швидкості сімдесят кілометрів на годину та обгін заборонено. Бо це у нас тут саме буде обгін, бо випередження, якби воно було б, то з виїздом на зустрічну смугу напрямку, то це саме враховується обгін. Можливо, хтось ще здає практичний іспит, ці всі питання є у тестах. І часто на них роблять помилки. Що таке обгін, а що таке випередження? Бачимо знак кінець обмеження всіх обмежень, перехрещення з другорядною дорогою.
І ми рухаємось прямо. З якої швидкості краще їхати на іспиті з водіння? Друзі, ну, ясно, звісно ж, це залежить від, від дороги, від покриття, але десь в середньому це, мабуть, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок кілометрів на годину. Більше не треба, не треба більше сорока їхати. Так, тут у нас покриття трохи гірше, і ми знову бачимо знак з другорядної дороги. У нас наша головна пересікається. Вмикаємо лівий показчик повороту, тому нам тут необхідно ще виконати розворот. Повертаємо, я трохи отак от раніше повернув, тому що позаду мене там був автомобіль, незрозуміло, він їхав з такою швидкістю, що незрозуміло, як, що він далі буде робити. І ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, бо ми вже на другорядній. Цей же знову знак обгін заборонено. Друзі, я вам раджу дивитись завжди, коли ви зупиняєтесь, виконуєте чи лівий поворот, чи зупиняєтесь на пішохідному переході, чи на е, червоний сигнал світлофору. Дивіться в зеркало заднього виду. Ось як я зараз їду, зрозумієте, летить людина, і ти думаєш завжди, чи зупинятись, чи це не робити. Як я колись на пішохідному зупинився, а взад прилетів автомобіль, верніш, верніш я контролюю, та е, коли я завжди дивлюсь, дивлюсь в салон зеркало заднього виду. Оце. А люди іноді, знаєте, не дивляться, але я тоді, коли в мене автомобіль в'їхав, він виїжджав з прилеглої території отак. Він пропускав автомобілі, які рухаються справа, мене пропустив, але він не врахував те, що я буду зупинятись і пропускати пішохода, який тільки на протилежному боці почав рух. Знаєте, якби я знав, то я б не зупинився б краще, краще б порушив би. Але я вас ні в якому разі не призиваю порушувати правила дорожнього руху. Рухаємось прямо. Немає у нас тут ніякої розмітки, тому згідно правил дорожнього руху ми повинні дорожнє полотно поділити пополам з урахуванням ширини дорожнього полотна, а також ширини автомобілів, які знаходяться на дорозі, в тому числі і вашого. Бачимо той самий знак примикання другорядної дороги з правого боку, з лівого боку, знаки сервісу, але на іспиті вони нам не цікаві. Бачимо примикання полоси з правого боку. Ну, давайте ми перелаштуємось, щоб виконати правила дорожнього руху. Опять же, я вам нагадаю, що так в житті тут ніхто так не повертає, як я це роблю зараз. Але зараз йде мова про іспит, тому, друзі, будь ласка, для вдалого складання іспиту це необхідно зробити. І водії, <laughs> які їдуть е, позаду, вони, розумієте, вони дивляться, ну що він робить? То, що так ніхто не робить, розумієте? Багато що є в правилах дорожнього руху, що не робиться у житті. І, на жаль, я вам скажу, що не дивлячись на те, що в правилах, якби, як на мене, нічого зайвого нема, все правильно, все продумано, все класно. Але не дивлячись на те, якщо ви будете їхати по правилах дорожнього руху, ви будете більше себе наражати на небезпеку. Тому що, ну, ось їдеш там, знак двадцять кілометрів на годину у місті, в Переяславі чи в Києві. Ну хто їде з цією швидкістю? Скажіть мені, будь ласка, ви бачили такого? Ніхто не їде, всі летять, всі летять, і краще рухатись з цією швидкістю потоку. Не дивлячись на те, що ось по місту, наприклад, беремо Київ, да? Їдемо там десь, максимальне обмеження п'ятдесят кілометрів на годину. Всі їдуть сімдесят-вісімдесят. Скажіть мені, будь ласка, з якою швидкістю безпечно їхати? Звісно ж, зі швидкістю автомобілів, які рухаються. Ну, якщо у вас принаймні є досвід для того, щоб рухатися з такою швидкістю. Але якщо ви отримуєте права, то вже ви, ну, якось повинні вміти так їхати. Тому це я вам кажу, як в житті происходить, але, ну, я вас ще раз, я не вас не, ні в якому разі не призиваю порушувати правила дорожнього руху. Бачимо, прямо у нас в'їзд заборонено, ми повертаємо праворуч. То, що перевищення швидкісного режиму – це найбільша причина того, що е, происходять дорожньо-транспортні пригоди на дорозі. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось у крайнє ліве положення згідно правил дорожнього руху. І ми зараз знов повертаємось на вулицю Золотоношське шосе. До речі, це ми були на трасі Ен нуль вісім, кому цікаво там подивитись на карті. Бачимо рух тільки прямо, це для того, щоб автомобілі не заїжджали на заправку через по, по зустрічній смузі. І рухаємось прямо. Тут у нас вже розмітка є. До речі, всі маршрути ви можете подивитися у мене на каналі. Всі вісім маршрутів по Переяслав-Хмельницькому. Зараз Хмельниць, зараз Переяслав просто. Всі вони є. Також є там маршрути по Києву, якщо можливо, хтось складає іспит у Києві. Ну і взагалі-то по Україні, якби Інші міста також можете дивитися. Тому все працює на власному ентузіазмі, власне пальне, автомобіль, всі розходи. Вдячний буду, якщо хтось задонатить там пару гривень, закине на карту Приватбанку, яка є в описі. Також буду вдячний вам, якщо у вас там з'являється реклама, коли ви дивитесь це відео. Якщо ви не будете його намикати кнопку «Пропустити», а будете передивлятись, я не призиваю вас там щось купляти, але просто хоча б не нажимайте кнопку «Пропустити рекламу». І я вам щиро буду за це вдячний. Друзі, зараз нам необхідно на наступному перехресті, не на цьому, а аж наступному повернути праворуч на вулицю Петропавлівська. Всі вулиці я вам називаю, щоб ви могли подивитися на карті, як вони виглядають. І знаєте, той, хто передивляється всі маршрути по декілька разів, той вдало складає іспит, тому що він все запам'ятовує, всі ситуації на дорозі, всі знаки, все інше. Тому що навіть досвідчений водій, коли приїжджає в незнайоме місто, у нього є деякі відчуття такої невпевненості за те, що він не знає дорожньої обстановки. Вмикаємо правий показчик повороту і за п'ятдесят-сто метрів і повертаємо праворуч. Тому що говорити про учнів, які починають тільки водити. Тому це важливо передивитись все, як є, як воно виглядає на дорозі. Друзі, я іноді просто, іноді буває таке, помічаю на відео, ви теж пишете в коментарях, що е, там я кажу про, що вмикаємо там правий показчик повороту, а сам повертаю ліворуч. Друзі, ну є у мене деякі оговорки, тому вдячний, що ви на це застерігаєте на цьому вашу увагу. Я намагаюся більш правильніше <laughs> назвати, що я роблю, тому що ситуація така, що у мене механічна коробка перемикання швидкостей. В правій руці я держ, тримаю камеру, я її спеціально не фіксую десь там, щоб вам показати якусь там розмітку, ще щось показати, е, якусь особливість дороги, щоб воно більш було інформативне відео, як на мене так виходить, не дивлячись на те, що камера труситься. Але б якби я її зафіксував, вона все одно трусилась, бачите, які у нас дороги. Тому, друзі, а іншою рукою лівою я вращаю руль і перемикаю передачі. Тому, друзі, такий ще квест, ще той. Тому дуже строго не судіть, а краще допоможіть матеріально. Карта є Приватбанку в описі до каналу. Дуже вам дякую. Рухаємось. Також бачимо, що у нас немає ніякої розмітки. Друзі, ну, згідно правил дорожнього руху, ми ділимо полосу пополам. Я вам раджу завжди, не тільки на іспиті, а й завжди рухатись у своїй полосі. Навіть якщо у вас, дивіться, я зараз їду, нема зустрічного транспорту. Друзі, завжди рухайтесь у своїй полосі. Ну, винятком є, коли ще погана дорога, да, там, коли єлі повзеш, там, об'їжджаєш якісь ями, тоді да, якщо є можливість, виїжджаєш на зустрічну смугу.
А так, ну звісно, якщо це правило дорожнього руху не забороняють. А так, друзі, тримайтесь завжди у своїй полосі, того що вам, щоб перелаштуватися, от такий поворот, наприклад, небезпечний, от у будь-якому іншому місці, то щоб перелаштуватися, ще треба якусь секунду, щоб повернутися. Це секунда на дорозі дуже багато. Вмикаємо лівий показчик повороту та об'їжджаємо припаркований автомобіль. Тут у нас така яма, досить глибоченька, тому я, щоб вже більш інформативно, ну, більш максимально показувати, як воно повинно все бути на екзамені, я не порушую, не виїжджаю на смугу зустрічного напрямку, а рухаюсь саме у правій смузі. Рухаємо із дотриманням безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це ж не тільки відстань між боковими частинами автомобіля, а між іншими об'єктами, за якого гарантована безпека дорожнього руху. Тому навіть проїжджаючи біля е, цього дерева зрізаного, нам треба також, звісно ж, дотримуватись безпечного інтервалу, бо за це може бути помилка. Бачимо, у нас там якась яма, вмикаємо лівий показчик повороту, об'їхали, правий показчик повороту, повернулись назад. Але всі показчики повороту необхідно вмикати завчасно. Вмикаємо лівий показчик повороту, якщо відключається, контролюємо це, як у мене зараз було. Знову його включаємо, дивимось вправо, вліво, прямо, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються. Той, що зустрічний автомобіль у нас також виконує лівий поворот, як і ми, тому ми його не пропускаємо, а якби він їхав прямо, то, звісно ж, нам його необхідно було б пропустити. І ми рухаємось прямо, ми виїхали на Новокиївське шосе. Зараз ми йдемо до Т С Ц тридцять два сорок вісім. Бачимо зупинку громадського транспорту. І рухаємось. Також навчальні автомобілі вже їздять. Їздять. Пішохідний перехід. Бачили, розмітка там затерта. Велосипедист. Будьте вкрай обережні. Вмикаємо лівий показчик повороту. Але у нас вже тут суцільна лінія розмітки і проїжджаємо, щоб її не внару-, не порушити, але не дуже близько до велосипедиста. І вмикаємо лівий показчик повороту завчасно. Зупиняємось. Друзі, дякую, що дивились. Бажаю вам вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!